Що, спить?
Ось лежить.
<laughs> Не хоче вставати?
Ні, вообще.
А ну, чималий? Ну такий, трош, трош, трошки менше, да? Тих, тих, тих. Щас. А ти вже все? Все, зараз беру відро. Слухай, щось він такий агресивний, братан, да? Сильно в жопку його не пхай. Так що можна використати паралік, можна використати пістолет у нас є, але все у нас вдома. Ми по старіночці глушимо, ножик чікаємо і погнали. Усьо. Кабасик лежить. Калюнчик, зараз миємо кружку. Кров зібрали. Поправляємо, ставимо на чотири кості і працюємо далі. Ну і по накатанні. Ніч на дворі, темно-темно. Буду йти справлятися. Калюха буде смалить, займатися. Фух, балончика поміняли. Все як має бути. Що тобі не нравиться?
Кабан ще дергає.
Який?
Кажу, кабан дергається.
А, дергаєшся? Що ти, кажи всім привіт. Вже проснулися, да?
Добрий ранок.
Як трохи похолодало маленько, да? Колька еле нагрівся, зараз, братанчик, ми це все діло устранимо. Раз-раз. Кабасика поки туди-сюди. І все, погнали. Так що Калюха щас мало. Що там, як горілка не пропускає?
Ні.
А ну, друзяки, хто купляв у Довжика горілку, є такі проблеми? Е, лопається по шву. Та й не тільки, там у нас отако лопнуло між двома швами. Ну, але от ходили. Якби трохи товстіший метал, я думаю, важче була б на руки, але б ходила б довше.
Ну да.
Дядя Вова нам заварив. От, як, як може, так і заварив. Ще смикається, чуєш?
Я знаю.
Ще смикається.
Я ну правильно.
Угу. Не знаю, у нас праздників немає, хлопців також. Так що команда поступила. Знаєш, надо, бо Лесі Петрівни там четвер не виходить. Так що Калюху свиснув, обкатав його всю недру, прикалується четверте на роботі і каже: братанчик, ти дивися, там не проспи, як в прошлий раз, да?
А четвертий на роботі.
Підначує. А Бадабуму привіт. Каже, в тебе там, як він сказав, раби в тебе працюють. Ні, в мене не раби працюють. Калюха за це отримує кошти, приходить, відпрацював як, як спеціаліст, як професіонал свого діла. Правильно, Калюха? О, ну, Бадабумчик каже, я пошуткував. Так само і Назар безплатно не робить.
На кусок хліба в нього є, і в мене є, і не даємо один одному вмерти. Так що калюхи ми підняли тариф. Ну, до тисячі він ще поки не доходить, ну дев'ятсот вже получає, да? А чого тисячу не получає, то ще трохи Шелудько його там коригує, хоче з нього зробити супер-супер спеца. Так що все нормально. Хоч сам ні хрена не вмію, але Кольку, ну як, знаєте як, хто е, платить, той заказує музику. Я кажу, Кольоха, хочу так. Він каже, хорошо, будемо пробувати. У нього, в принципі, все виходить. От, але так, так як мотивація, було сімсот, вісімсот, дев'ятсот, може сьогодні вже буде дев'ятсот п'ятдесят, да? <laughs> Ну, Шелудько так не платить, або тисячу. О, так що все нормально. Калюхи теж вже свині, кажу, коли різати будеш, він каже, буду різати на Новий рік, хочу, щоб були свині по двісті п'ятдесят кілограм. Да? Сьогодні витяг-, витягуємо кабанчика, кажу, давайте якось менше візьмемо. А він каже, давай того більше. Зато був у нас інцидент, коли кажу, давай велико заріжемо, каже, ні, ні, давай цього на наступний раз. Так що, друзяки, все, наче е, завалили швидко, все нормально. Чого не ріжемо, не б'ємо паралізатором? Колька б'є паралізатором, їде на халтури, він використовує паралізатор, який ми купляли в Ярика, о, який ми, я розказував про нього, показував, він у нас є, ми можемо його продати за три тисячі для збору для З С У. Ярослав нам надав, це простий сільський вчитель, який також допомагає, який робить деякі речі з пластика для військових. Ну, от якось так. Ну, каже, що Колька каже, може свято яке? Ну, свято то свято. Все, куха в процесі. Зараз буде обганяти шерсть, буде смалить. Ну, а я повертаюся до наших пацманів. За ніч трохи понакакунькували, ну без цього не буває. Тут у нас дівчульки, тут у нас кабанчики. Думав сьогодні трохи зробити рокіровочку і забрати отсюда кабанчика. Зараз їх переганять, просто цього кабана хочу забрати. Уже на наступну неділю ми це все діло зробимо. От, уже не хочу їх переганяти у ту дальню клітку. Все тут чистенько, все таке підбілене, більш-менш. Тут у нас такий невеличкий санаторій для двох. Два дрищика тут у нас живуть. Воно там видно їх. Воно. Лампочку не включаємо, але вони собі там угрілися в соломі, да й тусуються. Мухи пішли на, на осінь, похолодало, пішли мухи. Так що Глорію, можливо, хтось хоче купити на переробку, можете дзвонити мені, особисті є номер. Тут теж клітка пуста. Переженемо мазуху сюди, ну, приведеться в порядок. Так що, ну, а тут чекаємо, що буде, то буде. Так що Колька в процесі. Шелудько байдики б'є, як завжди. Бо тут любителів чимало є. Теж кабанця забрали. Місце трошки розбавили.
<coughs> Хтось пише, купи собі стару ферму та розширюйся. Тут хоч би зужатися не прийшлося. В державі, як і війна, тільки розширятися. Треба вже працювати з тим, що є, використовувати для того, щоб забезпечити свою родину і можна було підтримати захисників. Ну, а тим зівакеям, які розказують, що я должен знову вирізати і комусь і віддати хлопцям, то не переживайте. Якби всі так, сука, віддавали і підтримували захисників, не хочу свої медалі цепляти, але кожен розпочинає з себе. Щоб усі так робили, то я думаю, що було б набагато ліпше і було б набагато краще і нам, і нашим захисникам. Тому що більшість все одно е, прийняли позицію хата з краю, фронт далеко, і до них це не, той, не дойде. А якщо вже будуть підходити, то вони буде час слинять. Ні, такого не буде. Тому що ми живемо на цій землі і не повинен хтось гинути за наше майбутнє наших дітей, і за нашу долю. Так що не будьте байдужими, підтримуйте. Дуже вискакують в Фейсбуці, в Тіктоці, е, крик душі військових. Ну, я думаю, я ще недавно ділився на Фейсбуці, хто ще не підписався, в принципі, тематика одна та сама. Е, є група Сергій Шелудько у Фейсбуці, ну а також сторінка у Фейсбуці, але в друзі вже не можу взяти, бо давним-давно там п'ять тисяч є, а воно там, я в цьому не дуже розбираюся. Так що, друзяки, зараз справляємося по господарству, насипаємо їсти в бункерах. Хтось писав мені, як гроба, чудово. Е- підсипаємо вечором і зранку, щоб було свіженько. Ще раз для тих, що думають, бункер поставив і на місяць не треба їсти насипати, це дурня. Він розрахований там на кількість, наприклад, тридцять голів, там, чи двадцять голів, чи сорок голів, наприклад, бункер. Да? Тобто насип, ну, на- засипається в бункері, і свині мають там на протязі доби там з'їсти той комбікорм, тобто забезпечення кількості голів, а не місяць чи два, воно там і запріє, та й сараєм натягують, і тоді вони не хочуть його їсти. Так що, друзяки, отака ситуація. десятого, одинадцятого жовтня будемо завозити нову партію бройлера, бройлерної королеви Наталі. Так що, хто тримає господарство, не опускайте руки, рухайтеся далі. Тому що не можна так, як більшість людей говорять, ми не знаємо, що буде завтра. Треба робити все, щоб в нас було завтра. А хлопці і дівчата на передовій роблять все можливе і неможливе. І от сьогодні на вулиці холодно, то ми тут вибіг, пробіг да сховався десь в хату. А як захисникам? Це навіть страшно уявити. Але люди там е, збирають вже знову зараз парафін на окопні свічки, там, воск. Е, не будьте байдужі, якщо у вас є ці речі, вони вам не потрібні, віддавайте тим людям, хай роблять хлопцям ці речі. Так що, друзяки, отак. Ранок в селі.
Зараз випущу курочок. Це наші дриж-пакетики, да? Дриж-пакетики. Що ви? Що? Попідростали, попідростали. Даже дрищики вже попідтягувалися. Рижики, як завжди, вони такі народжуються невеликими, але потягнулися, стали довгими, гарненькими. Ну, а дрищики сразу, коли дрищики є, то сразу картина така не по маслу. Так що, друзі, Глорія Мігеровна йде на вибраковку. Можливо, хтось хоче забрати її живою вагою на переробку. Так що продаю я Глашу. От. Дівчулька наша каштанка, вона в декретній відпустці, не загуляла вона, або провтикали, дали її шанс, і десь десятого числа вона повинна загуляти. Так що, друзі, працюємо. Працюємо, зараз, бачите, корито пусте, це дуже класно. Ну, але краще, щоб трошечки залишалося. Ну, але то вже як є. Да. Що в нас є? Мазуха наша. Мазуху нашу ми переженемо ще трошечки в ту кліточку, хай вже буде. Ну, а тут у нас малеча. Питали, чи буду продавати. Да ні, я думаю, що навряд. О, тут у нас більш-менш всі такі рівненькі поросятка. От, як і продаємо, то продаємо в районі там двадцяти кілограм. От. Ну, от такі ребятка. Їсти в них є, щось погано з'їли. От, чорнушка ось, ну, може, не знаю, чорнушку, може, продамо комусь. Побачимо. За хороший донат, а може розіграємо. Так що пишіть, якщо хочете, щоб розіграли парку поросят, на розіграш парку поросят без питань. Без питань. Так що, друзі, отак, свинарство ніхто не відміняв. Зробили таке приниження, як сарай в сараї, тому що тут вже в нас різні категорії поросят. І меншим поросятам треба температура вища, а свиноматкам, наприклад, вісімнадцять-двадцять. О, то е, дерев'яні стілажі положили, накрили таке приниження, лампочку не ставимо. І це крило найтепліше, а там, де відгодівля, воно ж типа найхолодніше. Так що так. Так що такий ранковий відосик. Зараз годуємо, підсипаємо, курей випускаємо і будемо прогрівати сковорідку. Так, наші перепелятка. Це в них проблемка застрять у кормушечки. О, поскакав. Уже ми продали. Є у нас підписник. Продавали ми перепелят. сто штук у нас замовлення було підрощених по сорок п'ять гривнів. От, забрали. Так що, ну, фактично всі більш-менш активні, нормальні. Є більшенькі, є меншенькі. О, з більшеньких сто штук продали. От. Ну, є. Війни без убитих не буває. Їдять, звісно, вони як не знаю хто. Так, щось Лесі Петрівни тут з кормушкою. А, я поняв, зараз підрегулюю. Трошки перекосило, тут просто витягли оту підкладку нижню. Ну, є такі задротики пару штук.
О, ну, без цього не буває. Не може бути все по красоті, то тільки в бідолаги все прекрасно. А у нас все нормально. Так що, друзі, коврики ще включені, лампочки вже виключаємо, температуру вже понижаємо. Ну, отак, працюємо. Так, і Лесі Петрівни господарство. Її курочки, яєць за ніч немає, вони зранку.